Друзі, всім привіт! Не зміг я пройти мимо цієї <laughs> інформації. Дуже люблю Volvo, сам їжджу на Volvo і цей канал трошки про Volvo. Знайшов ось такий лот, про нього вже там в TikTok хтось показував, але то було відео. Volvo 17 року, Т8 мотор. Дивіться, Т8 мотор, щоб ви розуміли технічно, це компресор, це турбіна, це гібридна установка, плагін. Він видає 400 лошадок, їде менше 5 секунд. Тобто це дуже навантажений двохлітровий мотор. І що ми бачимо? Ну, дивимося салон. Ну, блін, салон в дуже гарному стані. Ну, типу. Але, знаєте, от всі кажуть, Volvo — це безпечна машина. Це 100% факт, ніхто з цим не поспорить. Але Volvo — це собака дуже надійна машина. Ви подивіться на пробіг. 448 681 тисяча миль. Це близько там 800 кілометрів. 800 тисяч кілометрів машина проїхала. Ну, вона на пневмі, вона має чудовий салон. І вона проїхала 800 тисяч кілометрів. Подивіться на стан салону. Ось тут трошки загнулось, так? Я в шоці. Volvo – це сила.